Задля емоційної підтримки та розвитку на базі Івано-Франківського обласного комунального закладу «Ветеран ПРО» розпочалися заняття для дітей, які постраждали від війни. У просторі «Твій» зустрічі проводять кілька разів на тиждень. Детальніше у матеріалі наших колег.
Заняття як для дошкільнят, так і підлітків. Дитячий простір «Твій» в Івано-Франківську працює двічі на тиждень. У четвер тут збираються хлопці та дівчата перехідного віку. Також слухачі вивчають англійську.
Вона триває з 18 до 20, оскільки в той час батьки приходять на англійську. І тому там, чому вона збірна? Тому що діти з сім'ї, там братики, сестрички, вони різного віку, тому ми зробили так, щоб було комфортно батькам, і вона більше є розмовна. Тобто те, що стосується теми, ми все, що ми робимо, ми обговорюємо.
Робота з дітьми у просторі триває і в суботу.
Це у нас розвиткові заняття для дітей дошкільнят. Потім у нас інтегровані інтерактивні такі тренінгові заняття 7-10 років. І 10+ – це арт-терапевтичні малювання. Ми започаткували ще таку художньо-мистецьку суботу раз в місяць, тобто ми йдемо або в ляльковий театр, ще в Національну спілку художників України.
Дитячий простір «Твій» відкрили в Івано-Франківську за підтримки програми ОБСЄ. Нині цей проєкт впроваджують в різних куточках України.
Це про те, що дружина військового, загиблого, безвісті зниклого героя може привести свою дитинку, залишити тут під супровід неймовірних наших чудових фахівців, пані Зоряни, психолога і соціального працівника, які з дітками займаються. Вони роблять різні поробки, граються настільні ігри. Тут надзвичайно тепла атмосфера.
За час роботи простору «Твій» його відвідали понад 50 дітей.
Це дуже гарно впливає на ментальне здоров'я, коли жінка знає, що вона може привести свою дитинку на годину, чи на дві, чи на три, залишити з чудовими людьми, які про ту дитину подбають, коли дитина не буде думати, де моя мама, а буде захоплена за якимись іграми, так? А жінка в той час просто відчує себе жінкою, подарує собі хвилини радості, моменти якогось жіночого щастя.
Проєкт розрахований на 6 місяців. Участь у заняттях відкрита для всіх охочих.